Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, співалась така пісня про небо, вічне святе, воно чекає мене. Я десь вчора дивився таке відео, один проповідник в церкві спитався, хто вже сьогодні готовий йти на небо. Підніміть руку. Хто хоче йти на небо, підніміть руку. На превеликий жаль, знаєте, дуже мало людей піднімали руки. Я навіть не бачив. Так люди посміхнулись. Хотілося б, знаєте, щоб ми справді мали таке велике бажання успадкувати ту землю, яку нам пообіцяв Господь. Не просто співати про неї, але вже мати радість з того, що ми є діти Божі, а якщо діти, то і спадкоємці. Є спадщина, яку Господь Бог розділив з Сином Ісусом Христом, а Ісус Христос сказав, там, де я, там і буде мій слуга. І далі Він сказав, що я вже не називаю вас рабами, тому що раб нічого не знає, що пан чинить, я вам відкрив свою волю, то ви є мої друзі. Нехай Господь нас благословить. Сьогодні хотів би поділитися з вами таким словом. Я трошки роздумав останні дні над життям Авраама з тої проповіді останньої, коли проповідував той тиждень. Дуже унікальне його життя. І хотів би прочитати три тексти Слова Божого. Книга пророка Софонії, 2 глава, 3 вірш. «Шукайте Господа всі покірні люди землі, які виконують Його закона. Шукайте справедливості, досягайте покірливості, може ви будете захищені в день Господнього гніву». Це перший розділ книга пророка Софонії, і взагалі ця книга розказує про день Божого гніву. Останній день для багатьох людей на землі це буде. Тому що Бог в правосудді своєму прийде, щоб віддати кожному за вчинками Його. І тут написано, що ніхто не зможе заховатись. Це буде день Господньої жертви, коли Господь збере людей і освятить на цю жертву. Написано: замовкніть перед владикою Господом, адже Господній день близько, Господь приготував жертву, освятив своїх запрошених. І Бог буде вершити правосуддя своє. І написано, що буде категорія людей, які, можливо, будуть захищені в день Господнього гніву.
І для того, щоб мати такі гарантії, Господь сказав деякі речі. Шукайте Господа, покірні люди землі, які виконують Його закон. Шукайте справедливості і досягайте покірливості. Три речі. Шукайте Господа, шукайте справедливості і досягайте покірливості. І так, досягнути покірливості для мене ці два слова, вони просто не так, як будто покірна людина, але навіть досягнути, є ще в Слові Божому, досягайте любові, таке слово, або допевняйтеся. І ось досягати покірливості. Що це за стан людини і чому це так важливо, щоб уникнути Божого гніву? Хотів би прочитати Євангелію вже з Нового Заповіту до євреїв. Апостол пише про людей віри, чому вони стали такими потужними, ці люди, 11 глава. І ось написані такі слова, 8 віршик. «Вірою Авраам, коли був покликаний йти на місце, яке мав одержати в спадок, послухався і пішов, не знаючи, куди йде. Вірою прибув до обіцяної землі, немов до чужої, оселившись в шатрах з Ісааком і з Яковом, співспадкоємцями тієї ж самої обітниці. Тому що він очікував міста з підвалинами, творцем і будівничим, якого є Бог». Брати і сестри, в цьому короткому тексті ми бачимо три покоління, які змогли вірити Богу. І мова йде про землю. Написано, вірою Авраам був покликаний іти на місце, яке мав одержати в спадок. Що це значить мав? Це значить, що він його не одержав. Це значить, що він все життя своє на землі досягав покори перед Богом і жив в вірі, і ніби мав землю, але її не мав. Коли я читав про цього чоловіка, досліджуючи його життя так вдома, і сьогодні ще тут, коли прийшов, деякі тексти просто хотів би вам показати, наскільки це складне життя в Авраама було по відношенню нашого життя, якщо б його порівняти і сказати, що це таке досягати покори. Ми можемо для себе зробити деякі установки в житті і сказати, ну, так Бог сказав, я так роблю. Ми так собі вирішили, так добре, ми так привикли.
І це, можливо, навіть може бути як більш культурний момент в нашому житті. Воно не стоїть нам великих зусиль, нас так виховали. Ми можемо взяти і сказати, це я так покоряюся Господу. Це добре, якщо це той зміст, про який нам говорить Біблія, де написано «досягайте покірливості». І так, 12 глава, перший вірш. Сказав Господь Авраамові, вийди із своєї землі і від своєї родини, з дому свого батька в землю, яку я тобі покажу. Друзі, ви знаєте, як це важко переселення. Ми живемо сьогодні в країні, де дуже багато людей залишили свої маєтки. І, можливо, вони б ніколи їх не залишили, якби не сталися умови такі, які змусили залишити людей. Війна – це найбільша, напевно, трагедія на даний час в нашій країні, де люди лишають нажиті маєтки. Але є люди, де ми були на лінії фронту, які лишаються декілька будинків, там вже людей немає, там вже все заросло, там постійний обстріл, і ми кажемо цим людям, а ви плануєте виїхати звідси? І люди кажуть, як я звідси виїду? Тут я все життя строїв, тут мій льох, тут все, що я зробив, куди я виїду? Я нікуди не виїду, отут я й загину. І ми бачимо, наскільки неприродньо людям залишити місце народження свого часу. Буває це настільки складно. Звичайно, з хужого піти в краще, воно легше. З кращого піти в хуже дуже важко. Якби ми сьогодні говорили за виселення з тих країн, які багатьох людей взяли, пригріли, дали їм можливості, дали їм певний комфорт або зону комфорту, це дуже складно. І ось Бог кличе Авраама. Авраамові 75 років. Друзі, кажуть, що молоде дерево легше пересадити, як старе. Ви знаєте, що коли взяли дитину, вивезли, дитина не має тих зв'язків. І навіть сьогодні говорять, що беруть такий вік, щоб людина хоч трошки закоренилася в земних речах. Я чув один з аргументів, чому вік цей виїзду трошки підняли, тому що молоді хлопці, які виїжджають, вони навіть не встигають зрозуміти своєї ідентичності культури. А коли вже їм буде більше там за 20, вони десь поступлять, якісь зв'язки набудуть, і це їх якось притримує. Аврааму було 75 років. Це половина життя. Він прожив там за 140, але далі туди. Але, друзі, коли ми дивимося, що Бог йому каже, вийди з Ура Халдейського. Це місто цивілізації, це місто, де були люди, вже мали певні, як сьогодні брат Віктор говорив, і вода була, і не треба було б черпати, І не треба було би багато речей робити, які він робив потім 20 років, про які ми прочитаємо слідуючих. Друзі, коли Бог йому каже, вийди, можна логічно сказати, Господи, куди? Ну, обітниця велика, я дам тобі землю. О, Господи, якби ти нам сказав, вийди, я дам тобі землю, може би ми й всі вийшли. Це ж Бог каже, я дам тобі землю, хорошу землю дам. І знаєте, коли людина тут не має клаптика землі, або на орендованій квартирі все життя, а Бог каже, я дам тобі землю. Ну, то можна й піти. Якщо ще хороша земля, і зарплата добра, і там і пенсія хороша буде, і на старость доглядять, то чого би не піти? Ми вибираємо, як люди, навіть віруючі. Ми отакими рухаємося певними речами. Друзі, але Бог йому такі речі не сказав. Я дам тобі землю. Друзі, перша обітниця – я дам тобі землю. Запам'ятайте цих три слова. Небо вічне святе. Там чекає мене. Я дам тобі землю. І ми читаємо вірою Авраам, Ісаак і Яків жили на чужій землі. Як на своїй. Три покоління. Я дам тобі землю. Може, Ісаак би спитався його потім, тато, де та земля? В що ти повірив, коли тобі Бог сказав, я дам тобі землю? Де кордони цієї землі? Де якась спадщина? Де якась територія? Покажи границі, де ця земля? І ось, брати і сестри, ми побачимо, що Бог сказав, я поблагословлю тебе на тій землі. І виходить Божий чоловік. П'ятий вірш. Авраам взяв свою дружину Сару і Лота, сина свого брата, а також все майно. В нього було близько 370 людей, там написано озброєних, а скільки було неозброєних. Уявіть собі, скільки людей вів цей чоловік. І вийшли, щоб іти до ханаанської землі, і прибули вони в ханаанську землю. Авраам пройшов тією землею аж до околиці Сихема, і жили там тоді хананейці. Де ти не прийдеш, чия земля? Хананейців. А це чия земля? Хананейців. А це ти не один. Брати і сестри, я знаю, що таке взяти команду якусь і повести навіть, знаєте, ми там недавно до Європи приїхали, і ти думаєш, де поїсти, де зупинитися, ти нічого не знаєш. Авраам з собою привів стільки людей, і ми читаємо, звідти він вирушив з ханаанської землі на гори на схід від Бетеля і поставив там свій намет між Бетелем на заході, і збудував там Авраам жертвенник Господу, прикликаючи ім'я Господнє. Знову Авраам вирушив, мандруючи, подорожував далі на південь, третє місце. У тому краї настав голод. Брати і сестри, перше, Авраам вийшов з Ура Халдейської зі свого дому і попав в землю хананейців. Це земля, де це не твоя земля, Бог тобі каже, що вона твоя, але це хананейців земля. Далі ми читаємо, він попав в землю, де голод був. Друзі, як це досягати покори Господа, коли все працює проти тебе? Ти вийшов по слову Господа, Бог тобі сказав, ти з собою ще, якби, знаєте, сам ішов, ну то вже сам. Ну, це ж людей стільки з ним. Це жінка з ним, це племінник з ним, за якого він так сильно переживав. І ми читаємо, що він вийшов і попав в землю, бо написано, в тому всьому краї панував голод. І коли він наблизився до Єгипту, то ним опанував великий страх. З ним була гарна жінка. Сара звала, і він каже, мене вб'ють через тебе. Кажи всім, що ти моя сестра. Друзі, ми собі думаємо, ну чоловік же ж обітницю має, землю візьме, а він мислить як людина. Він також має якісь переживання, емоції. Це не так просто. Він всюди відчуває опасності, страх відчуває. Жив би він в Урі Халдейському. Всі знали, це Авраамова жінка, це Авраамові стада, це Авраамові раби. Ніхто тебе не трогає, своя родина. Все нормально. І скільки можна було би задати питання цьому Аврааму, куди ти пішов? Ти пішов з лучшого в хуже. Ти прийшов в моменти, де хананейці всюди, де голод, нема що їсти, де ти постійно переживаєш, щоб тебе вбили, бо в тебе жінка. Мало того, а стада множаться. І ми читаємо, що він далі прийшов, і фараон забрав в нього жінку. І він лишився вже без жінки. І Бог вразив фараона, і написано, що потім фараон вигнав його. І сказав, що ти наробив між нами? Ви уявляєте, цей Авраам, він пішов в землю, яку Бог сказав, я тобі її даю. То ми би зараз підняли до Бога нужду, Господи. Ну, де ті обітниці твої? Я послухався тебе. Вже 4 проблеми маю. Хананейців, голод, з жінкою проблеми і з фараоном проблеми. Мало того, написано, вони з Негава, Авраам тож пішов з Єгипту до Негава. Він сам, його дружина і все, що було з ним, і Лот пішов. І в Негаві він пішов до Бетеля, те саме місце, де він склав жертвенник з Богом. Далі написано, в них сталася проблема з землею, вже мало їм стало, і вони розділяються з Лотом. І Авраам каже: Лот, якщо ти підеш направо, я піду наліво.
І Лот, ви знаєте, не мав тої покори Богові і того зв'язку. І він, як людина, як сьогодні багато людей, глянув, а, місце хороше, от піду туди, водне місце, Содомська земля, сад Господній, і поселився біля того міста. А через трошки ми читаємо, що він вже в місті, сидить у ворот, впливає на процеси міста і загинув там весь його маєток і його зяті, і він ледве сам врятувався. А Авраам оселився в ханаанській землі. Написано 12-й вірш. І коли він тільки там оселився, друзі, вже як то оселився, сів, написано, тож Господь, 17-й віршик, прийшов до нього і сказав: пройдися по землі в довжину і в ширину, бо я даю її тобі. Згорнувши намети, Авраам вирушив і оселився в діброві Мамри. Я собі, брати і сестри, коли читав, хотів просто кожну цю локацію позначити, скільки разів він тільки присяде, тільки розкладе шатри, написано, Господь йому явився і сказав: пройдися ще раз. Пройдися вправо, пройдися вліво, пройдися вперед, пройдися взад, я все тобі це даю. І далі ми читаємо, брати і сестри, що там проблема була, захопили Лота і захопили його ці царі, і Авраам озброїв 370 людей, які були в нього домі, і пішов, і легко це все відвоював. І можна було би сказати: Господи, то невже Авраам би не міг оцю землю, яку ти йому дав, стримати з цими рабами? Любий клапоть землі, в нього є свої раби, поставити свої кордони, визначити собі місце, сказати, це земля, яку мені Бог пообіцяв, це мої стада. Але знаєте, подивіться на цього чоловіка, в нього абсолютно ніде не було прив'язки. Він, написано, мав обіцяну землю, але не знав, де він живе. І його всюди гнали, цього великого праведника Божого, якому Бог сказав: вийди, я тобі дам землю. І ось, брати і сестри, коли ми далі прочитаємо, то ми можемо побачити, що Авраам вирушив звідти до землі Негев. Це ще одна була така ситуація, коли він був після того, коли Лота Бог знищив Содом і Гомору, то він пішов до Негеву і селився між Кадешем і Шуром, якийсь час він замешкав в Герарі. І знову з Авімелехом пригода, знову пригода, коли він свою дружину називає сестрою. І там написано, потім вони заключили заповіт. І прожив Авраам вже в Филистимському краї досить довго. І ми читаємо, що після того в нього померла дружина вже, і він не має де її поховати. Отаке життя Божого чоловіка. Отаке життя, коли Бог каже, я тобі дам землю.
Правда, не так, як практично ми сьогодні пояснюємо людям вірою. Ти приймай вірою. Бог тобі дає, приходь, оселяйся, замешкуй, володій. Господи, жінка померла, а нема де поховати. За 20 років, за 25, бо в 75 він вийшов, а це 100 років, він не надбув навіть клаптика землі, де би міг забити кілочка і сказати, оце локація. Звідси буду починати своє царство. Отут мої діти будуть, оцю землю. Він просто, знаєте, прийшов і каже, я серед вас чужинець, я серед вас мандрівник, тож дайте мені серед вас місце для гробниці, щоб я міг поховати з моїх очей мою небіжчицю. Що ти за чоловік? Таке майно, а ти й сотки землі не маєш. За 25 років. Брати і сестри, коли ми читаємо про Авраама, ми повинні зрозуміти, що Господь з ним склав заповіт. І ми читаємо, що цей заповіт був такий. Бог йому сказав, я тобі всю цю землю дам. Це вже пройшло багато років, коли Бог йому казав, і він в покорі йде за Господом. Але Бог каже так. Під час заходу сонця вони заключають з Богом заповіт, тобто Бог йому дає як то удостовірення. І Господь сказав, неодмінно знай, що твої нащадки будуть приходцями і житимуть не на власній землі. Чуєте, спочатку Бог каже, я тобі дам цю землю, виходь. А потім Бог каже, твої нащадки будуть жити не на власній землі, вони будуть поневолені і їх гнобитимуть 400 років. Як би нам таке пророцтво сьогодні для когось почути? Що твої нащадки, вони не будуть мати власної землі. І 400 років будуть рабами. Господи, хіба ти таке мені обіцяв, коли я виходив з Уру Халдейського? Але над народом, якого вони будуть рабами, я здійсню суд, після того твої нащадки вийдуть з великим майном, ти ж відійдеш до своїх батьків з миром, і тебе поховають у глибокій старості. А на четвертому поколінні повернуться вони сюди, оскільки ще не наповнилась міра беззаконня аморейців. Тим часом зайшло сонце і стало дуже темно, і Бог укладає заповіт. Умови заповіту дуже складні.
Ми сьогодні, знаєте, я чую, як ідуть переговори, і там є умови переговорні. Знаєте, там кажуть, те треба віддати, те треба не віддати. Хтось каже, як? Ми нічого. Ні, нам не йдуть такі умови. Бог укладає з Авраамом умови. Мене дивує, досягайте покірливості. Покора цього чоловіка. Які умови Бог йому виставляє? Твої нащадки. Так, як ти. Я вже, Господи, 20 років, ну, Господи, ну я вже 20 років хожу, клаптика землі не маю. Ну, хоча б сину віддай. Ну, хоча б внукам щось залишити. Ну, це ми мислимо, це раціональне мислення. А Бог каже, твої нащадки. 400 років. 4 покоління. Уявіть собі, 400 років. Не будуть мати своєї землі. Господи, а можна щось передивитись в цьому? Авраам жодної пропозиції на те, щоб заповіт трошки скоригувати, Богові не дав. Він повністю згідний на Божу волю. Він покірний Господу. Ніякого нарікання. Друзі, що таке бути в покорі Господу? Ніякої претензії. Друзі, і я хочу сказати вам, сама більша краса цього всього, Бог Авраамові дає сина. Обіцяє землю, а дає сина. Чи не так з нами? Бог нам всім обіцяє землю, а дає сина. Ми сьогодні тут на землі хочемо десь щось, <laughs> якусь локацію, де би навіть, ну, Господи, ну де ж моя земля? Ти приходько, твій син приходько, твій внук приходько. Господи, а де моя земля? А я тобі сина даю. А син – це гарантія, це спадкоємець, це двері, це міст, це виконання обітниці. Через сина ти війдеш в спадщину. І ніхто з них, написано, і Авраам, і Ісаак, і Яків, не замешкали в цій землі. А лише були странники і пришельці. Хоча всі мали в основі виходу обітницю гарантію на землю. Так що за земля?
І якби вони мали в розумі ту землю, про яку Авраам потім скаже, коли покличе чоловіка, якому скаже, приведи жінку і бережися, бережися мого сина повернути в ту землю. В землю прагматичного мислення, в землю, де всі мають свій клаптик, в землю, де всі мають свої кордони, в землю, де всі воюють за квадратний метр. У нас не та земля. Ми ходимо по ній, але як по чужій. Бо має місто, якому начальник, строїтель, архітектор сам Господь. І там маємо кімнати, і там маємо будинки. А як знати? А сина Бог дає. І тому, брати і сестри, досягайте покори. Покора – це саме оцей елемент, віра і покора, які тісно тримали Авраама прив'язаними до Божих обітниць. Якби раціональне мислення, можна було би на першому пункті розбитися. Я прийшов, Господи, де земля тут? Хананеї, ти ж очисти цю землю від цих хананеїв, ти ж обіцяв землю. Далі я прийшов, а чого голод, Господи? Чого голод? Ти ж казав, землю дам, якщо від тебе воно має бути добре. Далі я прийшов, а що проблеми з фараоном? А там ще, друзі, уявіть собі, куди він не прийшов, треба було воду дістати. Всюди сварки за криниці, всюди претензії. Криницю Ісак викопав, забрали. Криницю Авраам викопав, забрали. І це так в дітей Божих. Це так в дітей Божих. Так буває, бо це не їхня земля. Звичайно, ця земля і по цю пору ми знаємо, як за неї йдуть війни. За цей клаптик землі постійно йдуть війни. Сьогодні Ізраїль, він хоче втриматися на цій землі. Але для Ізраїля Бог сказав Аврааму, я дам тобі землю, але ти будеш на ній, як на чужій землі. Друзі, ми є новий Ізраїль, ми є церква Христа. І ми сьогодні співали «Небо вічно святе», там чекає мене. Воно ніби пісня як пісня, але сьогодні нам треба зрозуміти, що це ми маємо цю спадщину. Воно даровано нам Господом. Ми йдемо туди і через Сина. Ми маємо цей зв'язок з нашою спадщиною. Нехай нам Бог дасть сьогодні особливої радості, особливої благодаті бути в покорі Господу. Наше життя, воно таке, християн, Бог нас веде. Довірятись Господу, не, знаєте, омрачати провидіння своє, коли складно буває, коли буває отакі проблеми, що навіть не знаєш, де небіжчицю поховати. Господи, вроді як твій син, як царський син, а навіть не знаю, як справитись з цими проблемами. Бог каже, в тебе є син, це є залог мого заповіту. Він дасть тобі можливість успадкувати більше вічне, нев'януче, славне на небесах. Нехай Господь нас благословить з вірою в покорі Господу, не сумніватись, подивіться на Авраама. Хай це буде для нас приклад. Там, де обітниця Божа, скільки є елементів, які хочуть зруйнувати віру на цю обітницю. Як береться ця обітниця, скільки потрібно просто довір'я і досягати покори.
Покірні землі, може, ви будете захищені в день гніву Господнього. Я вірю, Бог для нас готує нову землю і нове небо. І за цю землю сьогодні, знаєте, можливо, й не воюють на землі, бо не всі про це знають. Але Син Божий відкриває нам доступ до благодаті Божої. Давайте ми будемо дякувати Богу за те вічне небо, про яке сьогодні співав хор, яке чекає нас всіх. Помолимося. Амінь. Дякуємо тобі, Отець.